Усім вітання! З вами Dubno CarMarket, і сьогодні ми хочемо представити вашій увазі новинку нашого асортименту. Це ось такий чудовий сімейний автомобіль Peugeot 5008 в комплектації GT. Авто 21-го року виготовлення на двохлітровому дизельному двигуні з потужністю 132 кВт, 180 кінських сил. На одній з самих надійних автоматичних восьмиступінчатих коробок перемикання передач Aisin. Авто на передньому приводі, пробіг у даної автівки 176 тисяч кілометрів, він перевірений, даємо гарантію, що він оригінальний, тому що авто імпортоване нами з Європи, повністю розмитнене та сертифіковане, і один із вас може стати першим власником в Україні. Кузов автівки без підфарбувань, ми готові до будь-яких перевірок вашим коштом. Автівочка в дуже гарному технічному та візуальному стані, диски у нас 18-го радіусу, на літній гумі 24-го року Dunlop з чудовим залишком по протектору. Колір у нас сірий металік, Gris Artense, не маркий, практичний і дуже красивий колір. Оптика максимальна, Pixel LED Matrix з автоматичним перемиканням ближнього та дальнього світла, підсвічуванням узбіччя. Ця технологія автоматично регулює світловий потік фар, щоб забезпечити оптимальне освітлення дороги. Парктроніки автомобіля 360 з функцією автопаркування, датчики світла, сенсори дощу, дестронік, адаптивний круїз-контроль, асистент мертвих зон, безключовий доступ та комфортний вхід. Камери автівки 360 градусів. Автомобільчик зустрічає нас ексклюзивним, семимісним, комфортним шкіряним салоном з колінними підтримками як у водія та переднього пасажира. Інтер'єр в чудовому стані, дуже гарно збережений. У нас є панорамний дах на всю стелю з електролюком. Також у нас є пам'ять сидінь, підігрів сидінь, масаж сидінь, електрорегулювання сидінь. На задніх дверях у нас є сонцезахисні шторочки, ось такі. Дуже класний салон в плані комфорту. Сидіння у нас трансформери, вони повністю виймаються, і у нас дуже великий багажний відсік. Також на спинках у нас є столики. Дуже гарно збережений, ще раз скажу, салон. Зараз покажу вам багажне відділення. Також ви бачите амбілет підсвітку по всій ширині панорамного даху. Це дуже-дуже гарно виглядає. Ось так, у нас камера, я вже показував, 360, семимісний салон. Задні сидіння у нас повністю складаються, забирається у нас шторка, знімаються у нас задні сидіння, і ми можемо перевозити габаритні вантажі, якщо це потрібно для переїзду, наприклад, чи для перевезення якогось холодильника чи пральної машини. Ну або виїздом на природу покласти надувний матрац і дивитися, як гарно іде дощ, або на зоряне небо в цю класну панорамну стелю. Також, скажімо так, що Автомобільчик у нас обслужений, у нас поміняні оливи, фільтра, всі вікна у нас промарковані 21-го року. Амбілет підсвіточки у нас також є на картах дверей водія та пасажира переднього. Водійське сидіння з масажем і пасажирське з масажем. Все в дуже гарному стані, можете подивитися самі. Автомобіль дуже в гарній комплектації, в дуже гарному стані. Зараз ми обійдемо його ще раз по колу, подивитися самі. Якщо у вас виникають додаткові питання, телефон вказаний в описі, ціна також вказана в описі, ви можете телефонувати, додаткову інформацію всю ми надаємо. Якщо ви забажаєте оглянути автомобіль чи купити, будь ласка, приїжджайте, оглядайте, і ви будете задоволені. Автівочка дійсно крута, комфортна, класна, дуже ефектна. І я думаю, що для великої сім'ї це правильний варіант, який буде тішити і дарувати вам тільки позитивні емоції. Таких автівочок більше не буде, наголошую, це двохлітровий двигун з 22 року, їх уже немає. Всім дякую за те, що ви дивитесь нас. І всім па-па! З вами був Dubno CarMarket.